Друзі, усім доброго ранку. Так, кури мої не хочуть ще виходить, бо дуже рано. А мене зараз чоловік повезе знову на автобус. Їду в путь дорогу. Всіх вітаю з 1 травня, останнім місяцем весни. Ох, нам і квітень дав цей рік. Ну нічого, що ти зробиш? Хто зна, що нас чекає ще в травні. <clears throat> Вроді у суботу знову обіцяють заморозок на поверхності. Ну, будемо бачити. <clears throat> Поратися буде чоловік. Я тільки випустила курей. І все, зараз піду відкрию ворота. Повезе мене на автобус. Друзі, сьогодні мені прийдеться путешествувати трохи. Бо назад автобуса сьогодні в 11 немає, аж у 2. А мені сьогодні недовго в лікарні забрати мої аналізи і поставити холтер, і все. Та й не знаю, як я буду. Доїду там до якогось, чуєте, до того селища, де мої свати живуть. А тоді не знаю, чи чоловік по мене приїде, чи цими попутками, може, доберуся, не знаю. Випила зранку вже обезболення. Ой, бо ноги болять, зарази, що їм потрібно. Ну добре, друзі, будемо їхати, тоді вже зустрінемося з вами.
Навряд це мене.
Друзі, ну ось я вже й дома на кухні. Заїхали з чоловіком у магазин. У нас скидка сьогодні, хек там був по 144 гривні, та ми купили. Ось я така, дивіться, вся в цих, як вони, в проводках підключили мені до завтра, до ранку. Вся ось обклеєна. Тут у мене висить така холтер на ремішочку збоку. Сказали робити все, як і працювала, не лягти лежати, обичний день проводити. Тільки що не вдарить його потихеньку і не намочити. Бігла, <laughs> опять бігла, <laughs> повзла з лікарні, бо сьогодні, друзі, мені дуже-дуже погано було. І тошнило щось, і голова кружилася. А чоловікові жалюся, а він каже: "Так сьогодні ж магнітні бурі". Понятно. Оце ж я така стала метеозависима.
От, і зайшла на базар. Сьогодні я вже, друзі, купила кілограм творогу. <laughs> Сподобався мені, і чоловікові дуже сподобався той рулет, що я робила. І купила сьогодні і сметани, бо в прошлый раз додала в цей, і вже не було в мене більше сметани. Ми так її не особо їмо, а так, чи в борщик потрошку. От, щось же ж треба все одно їсти. І купила сьогодні два по пів кіла редиски, бо бабуся заказала пів кіла. От, редиска у нас уже сьогодні була по 50 гривень за кілограм. Позавчора я брала по 70, а сьогодні вже по 50. Так що такі справи. Ну, що я вам хочу сказати? На город сьогодні я, звісно, не піду сапати, от, бо з холтером неудобно. А так, звісно, по кухні воно, у мене гора посуди стоїть, їсти щось треба варити. Ну, в общем, зараз, мабуть, якусь кашу поставлю на обід, зварю, бо вже 11:30 ми приїхали. От. А тоді вже зварю чи борщу. Там одна жіночка мені написала, щоб не був такий кислий, то додавати кропиви і щавелю напополам. То щавель у мене є ще в холодильнику, а кропиви піду нарву. І буде, мабуть, сьогодні зварю зеленого борщу, бо завтра мені на цілий день їхати в Олександрію. Утром мені їхати знімати холтер. Відповідь буде з холтера аж десь у час около 2, сказала мені медсестричка. І врачиха почне приймати з 1:30, друзі. От, так що не знаю, коли я завтра попаду додому. А автобус буде в 4:30, а потім, по-моєму, в 5:30 вечора. Так що завтра цілий день я буду в путі, в дорозі. Хоч би дав Бог мені здоров'я це все витримати, бо сьогодні так боліли ноги. Утром і випила ортофен, ну щось він мені не дуже й допомагав. Ой, хочу їсточки, бо вранці я поснідала трошки яєчко та кофе, ну не кофе, а кофейний напіток попила. І з кусочком невеличким рулетика. Та хочу дуже їсти. Зараз буду ставити щось варити. Та й дасть Бог, може ж я вже закончу ці всі митарства. Ой, немає сили, я кажу, друзі. Всі люди сидять під кабінетами, возмущаються. Кого не почуєш, всі люди незадоволені оці всі медициною.
Це страшне, правильно каже мій чоловік. Вони зробили, що гроші ходять за пацієнтом. Лучше б вони ці кошти давали людям, ну, допустим, була віддільна б медична карточка. Ложили туди енну суму. І як ідеш до врача, тоді з тої карточки б знімались би гроші. От я рахую, так би було б краще. От краще, чим непонятно, що робиться. Так що такі, друзі, справи. Ну, по-нашому однаково не буде. Ну, добре, пізніше зустрінемося. Друзі, сьогодні заїжджали, купляли хек у маркеті, і він був со льдом в глазурі. А чоловік каже, положи, хай розтає, і позважимо, скільки він буде важити після того, як стекла вода. Ну, воду я вже вилила з миски, бо друга була миска. 700 грам було його. А ну зараз. А зараз 645. От 55 грам води стекло. <laughs> Ну, тут ще є вода. Ну, грам 60 буде води. От так нашого брата. Платим за воду. <laughs> От. Так що такі справи. І коштував він по акції 145 гривень. От. І тепер порахувати, за скільки ж ми його купили. Друзі, порахувала. Так би стоїла рибина 93 гривні. І от рахуйте самі. А ми заплатили за неї 101,50. А без льоду вона 93 гривні. Це 7, 8,50. Заплатили ми за льод. Сказав чоловік, що це не є ще геть страшне. Так що такі, друзі, справи. Ну, а я йому кажу, а на тоннах представ, яка це прибыль. А він каже, ну, понятне діло. Ну, в общем, зараз буду, ви так поняли, що я розморозила хек, зараз буду приготовлю. В обід я зварила, приїхала бігом каші. От. Не знаю, чи буду, мабуть, ще поставлю, зварю борщ, бо завтра цілий день мене ж не буде вдома. Ну, добре, друзі, зустрінемося тоді пізніше. Як борщ я готувала, ви всі бачили. От. Як приготую, тоді покажу вам. Хек буду готувати так, як і завжди, на овочній подушці. От, бо смаженого я не хочу і нам не можна. В духовці він буде сухий, це хіба що в фольгі робити. Ну, а нам подобається оце так на сковородці, трошки олійки, моркви, цибулі і туди тоді рибу. З одної сторони перевертаю, з другої, спеції ложу, травок всяких і все. І спеції в мене це перець, можу чесничок сушений. Ну, в общем, натуральні спеції. Хімії ніякої ми не впотребляємо в спеціях.
Ну, а вам бажаю дальше гарного тихого дня. Ця ніч, звісно, пострадала сильно Одеса, бо я дивилася, там же ж Цибульських, завжди їх дивлюся. Скоро в них малыш народиться, хто там дивиться зо мною разом. Так що чекаємо. От, і вона в телеграмі, Іра, виставила, що дуже було гучно. Там були прильоти сильно страшні. От. Ну, такі, друзі. А в нас знову на дворі вітер, жарко на дворі, суховій, висушує останню влагу із землі. В общем, такі справи. А я ще вчора пополивала редиску, і там, видно, земля потріскалась. Треба буде ввечері взяти сапу та потихеньку, бо я ж з холтером, <laughs> куди ж мені сапати? Побачу, якщо не забуду, то вийду попідгортаю. Ну, в общем, знову сьогодні в нас на ніч буде поніження температури. Плюс 5 градусів. А чи буде заморозок, не знаю. Уже все так нас надоїло просто. З цією погодою ходиш ото як навіжений. Ще сьогодні щось зо мною таке робиться. Після того, як приїхала з городу, я лягла трошки відпочити, бо вчора в 12 майже годин лягла спати, а в 6 же ж підйом. Та щось у мене кружилась голова і тошнило, ну, не знаю. В общем, не дуже себе сьогодні почуваю, ну, але працювати треба. Таких робіт великих не буду робити. Залетіла воно, друзі, муха. Треба вже знайти штору вішати. Ще досі штору не повішала. Все нема коли, не вистачає часу. Ай, ну добре, пішла я працювати, бо балакати можна довго, а робити то треба. Ніхто ж роботу за нас нашу не зробить. Друзі, дуже дякую вам, хто підказав мені зварити зелений борщ напополам з кропивою. Щавель. Я зварила, дуже смачний, нічим не відрізняється. Ну, може, не такий кислий. От. І з домашньою сметанкою. Сьогодні я вам казала, що я купила домашньої сметани. Дуже смачна. Купляла у той жінки, у якої я купляла і масло в прошлый раз. От. А в мене сьогодні, друзі, цілий день крутиться голова. І якось так підташнює. Позвонила до дочки, а вона каже: "Зміряй давлення". Я зміряла давлення, в мене поніжене трохи давлення. Не знаю, з чим це зв'язано. Ну, сьогодні, отож я вам уже казала, що сьогодні магнітні бурі. Може, і з магнітними бурями це зв'язано. Так що такі справи. Натушила рибки, зварила борщу, чоловік вечеряє вже. А я думаю, може, я мало їм, та й за того в мене крутиться голова. Та пішла повечеряла теж. З'їла трохи борщу і кусочок рибки. Ну, в общем, якось так.
Сьогодні я таких робот грандіозних не робила. Ну, на кухні там, звісно, працювала, прибирала, то ходила, поралася, коровки буряк різала. Бо на дворі такий у нас вітрюганіще, прям пронизує. От. Якось на вечір прям дужчий вітер. Видно, він навіє нам опять заморозку. Та ще ж із холтером мені сказали, щоб ніде його не стукнула. Ну, понятно, що мочить нельзя. Так що такі справи. Ось ходю з торбою через шию. <laughs> Такі в мене справи. Завтра опять в путь дорогу. Ой, надоїло мені вже, друзі, ви не представляєте як. А що ж, треба їхати. І завтра взагалі я на цілий день буду в городі. Ну, нічого. Завтра ми з вами вже в городі побачимося. В мене буде час з вами поспілкуватися. Так що <laughs> буду розповідати, де я і що була. Друзі, такі маленькі тюльпанчики в мене рябенькі, жовтенькі і отакі розові рябенькі. І ось жовтенькі, розові. Ну, вони ще не розквітли, але вони красиві такі рябенькі, рябенькі. Ось. От. Ой, кричать щось коти, деруться. Отака красота. Бачите? Так, всіх нагодувала, воно рижик сидить, їсть. Прийшов повечерять, ласуня і кекс. Друзі, сьогодні в нас знову поніження температури. Останній, мабуть, виноград наш померзне. І все до морози. От, пішли, хотіли понакривати на городі редиску, і там ще ростіння і теплиця, але агроволокно розлізлося у руках, те, що я в прошлый раз накривала. Так що, в общем, будемо, що буде, те й буде. Ой, хотіла зверху ще накрити. Капуста, та, що в мене під відьорками була. Навірно, рано я відьорки зняла, щось одну щось під'їло. От, а остальні такі нещасні. Куди там під агроволокном набагато краще. В общем, такі в нас суховії, неначе як у пустелі. Все висушує, землю страшне висушує. І ось зараз вітер на дворі. І завтра дивилася також, днем якось менше вітер, а на вечір вітри в нас. Вітри, вітри, вітри. Все висушує. Прямо не можна дивитися. На очах міняється в нас клімат. Таке робиться.
Друзі, <laughs> прийшла я вже додому та зараз піду помиюся та й буду лягати відпочивати, бо щось неважно себе почуваю. Там одна жіночка питала мене, які таблетки від холестерину мені приписали. Значить, називаються вони Клівас. Там дози різні. Це я просто називаю, що призначили мені. Дози різні, там є десятка, мабуть, і двадцятка. От, але ідіть, будь ласка, до лікаря, і треба здати аналізи, а тільки тоді приймати. Приймати сам від себе не можна. Це такі препарати, що треба, щоб назначав вам лікар. Здати аналізи, і тоді вже по вашим аналізам вам будуть призначати, яку дозу вам приймати. От, мені то не важко сказати, які мені таблетки приписали, але ж не купуйте так просто самі від себе. Це ні до чого хорошого не приведе. Так що мій вам совет, кому потрібно, йдіть до лікаря. Так, <laughs> це дуже, ну як сказати, та ще хто в селі живе, це треба їхати у город. Я вас всіх розумію, сама це все пройшла, але серце — це такий орган, що з ним шуткувати не можна. Моя вам порада йти до лікаря, і хай лікар назначає вам аналізи, здасте аналізи, а тоді буде вам робити призначення. От. Ну, на цьому сьогодні закончу своє відео. Буде невеличке, бо не було що знімати, та й не було коли. Та знімати було що, але я ж кажу, в мене сьогодні нема чогось ні настрою, немає ні здоров'я. Так що всім дякую за ваші поради, що ви мені написали коментарі. Дуже всім дякую. До завтра. Завтра буде новий день. І будемо бачити, що буде. Всім всього самого найкращого, тихої мирної ночі, на добраніч вам усім. До завтра. Пока-пока.